Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Ну що, чомусики, готові до заняття? Запрошую вас на прогулянку. Малята, а яка пора року у нас настала після довгої зими? Так, весна. Весна – це чудова і прекрасна пора року, коли природа прокидається від сну. Сонце гріє частіше, день стає довше. З'являються перші весняні квіти. Прокидаються від сну тварини та міняють свої шубки. З вирію додому летять ключі птахів. Але ще досить холодно, березень місяць. Тож повертаємося, малята, до садочка. Ну що, малята, сподобалась наша прогулянка? Мені також. Але що сьогодні дуже-дуже холодно. Малята, нам потрібно зігрітися. А чим ми можемо зігрітися? Так, гарячим чаєм. Малята, ну що, почаюємо? Ой, лишенько, забула. Та в мене ж немає чашечок та блюдечок. Здається, я знаю. У нас сьогодні ж заняття з ліпки, тож давайте зліпимо собі чашечку та блюдечко. Запрошую до творчої майстерні. Малята, сьогодні на занятті я навчу вас ліпити чашечку та блюдце. Для роботи вам потрібна дощечка, стека та два шматочка пластиліну. Починаємо роботу з того, що беремо один шматочок пластиліну і добре його розминаємо. Потім ми скочуємо кулю круговими рухами рук. Ось так. Малята, ось така куля в мене вийшла. Тепер я кладу її на дощечку і однією долонькою добре-добре притискаю. Добре притискаємо, прибираємо долоньку. Ось наше блюдечко готове. Тепер, малята, я беру інший шматочок пластиліну, трішечки відрізаю, це буде наша ручечка до чашки. І так само беру, розминаю спочатку пластилін та скочую кулю.
Ну що ж, куля готова. Тепер, малята, я великим пальцем посередині продавлюю ось так. Тепер буду вирівнювати сторони, поправляючи, притискаючи великим та вказівним пальчиком. Ось так, формуючи нашу чашечку. Перевертаю і вказівним пальчиком вирівнюю низ нашої чашечки, щоб вона могла стояти на нашому блюдечку. Ось так. Тепер мені залишилось зробити ручку. Беру пластилін, розминаю і скочую ковбаску невелику, товстеньку, ось таку. Тепер беру нашу чашечку і збоку, ось так притискаючи пальчиком, закріплюю. Тепер роблю загин і так само знизу пальчиками добре-добре притискаю. Ось дивіться, яка чашечка з ручкою вийшла в мене. Ну що, малята, ми з вами гарно попрацювали в творчій майстерні. Наші чашечки та блюдечка готові, тож можна почаювати. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!